Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті.
Листопадовий чин або листопадовий зрив — це героїчна сторінка в історії українців, яка нагадує нам про те, що історія — це не тільки те, що колись десь відбулося, а історія — це те, що ми пишемо і як ми пишемо. Так сталося, що сьогодні, як і сотні років тому, українці змушені відстоювати своє право на те, щоб мати власну державу, самобутність і на те, щоб жити під мирним, спокійним небом. Сотні років тому ми протистояли загрозам невідомості, які стояли перед молодою українською державою, яка була проголошена на початку ХХ століття. Сьогодні ми протистоїмо кривавій Російській імперії, яка відмовляє нам у праві мати свою державу. 100 років тому, на початку ХХ століття, в умовах хаосу, який панував після Першої світової війни, українці досить несподівано, трошки, може, раптово, неочікувано взяли ініціативу в свої руки і буквально за одну ніч з 31 на 1 листопада 1918 року захопили владу у Львові. Це була столиця краю Галичини Лодомерії в імперії Габсбургів, і зробили вони це абсолютно мирно, без жодного пострілу, маючи менше 2000 військ, взяли під свій контроль 200-тисячне місто. В цій боротьбі, за підрахунками істориків, з українського боку загинуло близько 15 тисяч осіб. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання цих героїв, а також всіх героїв, які віддали і сьогодні віддають своє життя за незалежну Україну. Отож, у 1918 році наближалась до закінчення війна, яку в ті часи називали Великою війною. В середовищі українців були різні погляди на те, як саме діяти в цій ситуації. Сотник січових стрільців Дмитро Вітовський. Зокрема, в нього є така фраза: «Якщо сьогодні ми не візьмемо Львів, то завтра його візьмуть поляки». Відповідно, це був заклик до дії і до дії негайної. Українці досить швидко зорганізувалися, почали діяти о 4-й ранку і зуміли взяти під свій контроль пошту, ратушу, вокзали, тобто ключові стратегічні об'єкти. Також було встановлено контроль над радіо, над телефонними лініями.
І це було зроблено силами орієнтовно 1400 військових і десь 50 офіцерів. Тобто досить мала кількість людей на 200-тисячне місто.
Шановне товариство, знаєте, якщо заглянути трошки в історію, то на території України сьогоднішньої завжди йшла боротьба. Так само та боротьба йшла в 19-му, в 20-му столітті, після революції 905 року, а особливо після Першої світової війни, оті національні почуття загострилися. Поляки хотіли свою державу, хотіли тут панувати в Галичині, так само українці хотіли мати свою державу. І отой листопадовий чин, власне, дав можливість утворити Західноукраїнську Народну Республіку. На жаль, вона протрималася дуже недовго, тому що, по-перше, занадто мало було тих людей, які усвідомили, що потрібно за своє боротися. Українська Галицька армія, яка була утворена, була малочисельною. Змушена була дуже швидко відступити на Тернопільщину, потім Станіславівщину, а потім на Велику Україну. На жаль, в 21-му році не підтримали українську державу, вже тоді об'єднану УНР і ЗУНР в єдину державу, не підтримали поляки, пішли на співпрацю із більшовиками, підписали Ризький мир, і таким чином, ну, ми тут на Галичині, скажімо так, програли боротьбу за утворення незалежної української держави. Сьогодні йде страшна боротьба Боротьба, я би так сказав, не на життя, а на смерть, тому що ми не маємо права програти. Ми мусимо тільки вистояти в тій боротьбі і мусимо зберегти свою державу. Іншого шляху в нас нема. Тому я бажаю всім нам єдності, бажаю, я завжди кажу, тої історичної пам'яті, робімо правильні висновки з нашої історії і робімо все для того, щоб зміцнювати нашу державу. І тоді все буде Україна. Слава Україні!